Сегодня мы подводим итог этого года активной напряженной работы. И нам есть что сказать людям.
З власного досвіду за той рік, що ми провели разом з колегами в Верховній Раді, я особисто для себе зробив декілька висновків. Що корупція насправді в Україні – це частина системи державного управління. Перше. Що люди настільки звикли до корупції, що змінити самих людей досить складно, тому що це частина нашої традиції. І третій момент, саме головний, про те, що ми живемо до цього часу по старих радянських правилах життя.
Эти идеи сегодня изложены в антикоррупционном плане спасения страны депутатского контроля. 9 пунктов, 9 шагов, 9 радикальных изменений, которые обязательно приведут страну к успеху. Гражданский арест. Мы хотим предоставить право каждому гражданину собственными руками за ухо притянуть эту последнюю сволочь, которая попробует взять у него взятку, в полицию и сдать следствию. Эта инновация позволит нам создать тысячи общественных антикоррупционных патрулей, которые окончательно придушат коррупционное зло.
Ми хочемо, щоб, в принципі, Україна розуміла, що нашим основним завданням є не просто вийти, сказати, що ми хочемо щось робити. Я хочу, щоб люди розуміли і приєднувалися до нас. На сьогодні в нас вже відкрито 7 представництв в обласних центрах.
Коррупцию невозможно побороть там, за месяц, за год, за два. Наша задача сегодня уменьшить та, которая существует, и создать хорошую базу и платформу для того, чтобы ее максимально минимизировать в короткие сроки.
Прошу всіх свідомих громадян долучатися, і тільки разом з громадянами ми зможемо зробити, я вважаю, відчутний результат.